Минулого тижня суспільство сколихнула новина про можливе звільнення головнокомандувача Збройних сил. Ця подія викликала резонанс навіть у провідних іноземних ЗМІ. восьмого лютого президент підписав указ про звільнення Валерія Залужного. Розібратись, чому так сталося і які матиме наслідки, нам допоможе екс-заступник секретаря Р Н Б О генерал-майор Сергій Кривонос. Не забувайте підписуватись на канал, а також слідкуйте за новими випусками нашої програми на сторінці у соціальній мережі. Посилання нижче під відео. А ми починаємо.
Сергій Кривонос, екс-заступник секретаря Ер Ен Бе О, генерал-майор запасу Збройних сил України, має яскраву кар'єру військового. Працював заступником командира бригади, а з часом і командиром полку. Був на війні в Іраку. У січні дві тисячі шістнадцятого року призначений першим заступником командувача Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Згодом у дві тисячі дев'ятнадцятому президент Порошенко призначив Кривоноса заступником секретаря Ер Ен Бе О. На початку повномасштабного вторгнення Росії Сергія Кривоноса як добровольця з бойовим досвідом було призначено керівником оборони аеропорту Київ. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеню та медаллю за військову службу Україні.
Сергій Григорович, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що взяли участь у нашій програмі. Сергій Григорович, ви все своє життя присвятили Збройним силам та захисту нашої держави. Ви добре розумієте всі процеси, які відбуваються в Збройних силах, у тому числі кадрові питання. Всіх громадян зараз цікавить питання, чому все-таки відбулось звільнення Валерія Залужного.
На це питання просто гризе кожного свідомого українця, за що і чому. Хоча, е, якщо проаналізувати дії влади останніх, е, особливо два роки, ми бачимо, що вже з літа двадцять другого року е, слава і сприйняття українським і світовим суспільством Залужного почало муляти е, зеленій владі, знаєте, як отой е, камінець е, в черевикові. І вони не знали, що зробити. І черевик зняти не хотілося би, але й ходити не було зручно. Тому е, давайте згадаємо, що питання про призначення замість нього генерала Сирського вже йшло, мабуть, е, з кінця літа двадцять другого року. Інформаційно в певних моментах це підігрівалося, потім вони відслідковували, е, а яким чином реагує на це суспільство, і розуміючи, що це буде в негативі, що це питання е, тимчасово закривали. Крім того, чому саме? Питання полягає в нормальному Організмі будь-якому керівник завжди підбирає собі заступників, які є професіоналами і в певних моментах значно більшими, ніж він, професіоналами. Тоді якраз це і дозволяє створити потужну систему, яка добре працює. В ненормальних організмах керівник, який підбирає собі заступників, які йому співають дифірамби і формують йому теплу ванну, в якій він сидить, цей організм з часом приречений що? На вимирання. Тому наразі ми маємо те, що е, дуже е, популярний заступник, а називаємо так, що головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний став е, дратувати е, професійного актора, а він був і завжди залишиться актором на все життя. І вперше, що у нього в душі є, це те, щоб йому аплодували, і завжди він був перший. Ніколи не буде безпосередньо на сцені, а він вважає, що він і далі на сцені. І ми навіть по діям бачимо, що він грає, він не є президентом, він грає роль президента. Тому чиясь чужа слава його дуже дратувала, і з часом було сформовано таким чином, що він все ж таки вирішив зняти Залужного. Хоча довга така інформаційна психологічна операція, яка проводилась Офісом президента проти е, генерала Залужного, часом все ж таки спрацювала. Вони підібрали такий час, сформували, підготували суспільство. Суспільство видихлось безпосередньо е, уже на такій різкій ноті. Ну і плюс е, те, що е, підіграли ще е, друзі пана Єрмака, які сидять е, в адміністрації президента Сполучених Штатів. Саме вони якраз там в певних моментах чітко заявили, що вони не будуть втручатися в цю справу. Хоча я знаю, що і в Сполучених Штатах позиція була не одностороння, і багато хто з політичних лідерів команди Байдена був проти зняття Залужного.
Багатьом джерелам було відомо, що відставка планувалася ще минулого тижня, але вона відбулася саме восьмого лютого. Хоча Міністерство оборони минулого тижня спростувало інформацію, казало, ні, відставки немає і вона не планується. Чому все-таки вони тримали таку паузу? Для чого це було потрібно?
Ну, по-перше, вони підготували два таких інформаційних пула, які дозволили на їх користь безпосередньо відвернути увагу суспільства. А саме якраз заява представників адміністрації президента Сполучених Штатів, де і вони достатньо чітко її е, розгалужили в інформаційному просторі. І друге, на що вони зіграли, саме якраз е, на м, обміні полонених. Хоча воно не дало той ефект, як ми побачили.
Зміна головнокомандувача призведе і до інших кадрових змін, у тому числі зміни командувачів по відповідним напрямкам. Чи не призведе це до некерованості у Збройних силах, такі зміни?
Ну, така загроза є, але все ж таки це буде залежати не тільки від наших керівників. Все ще буде залежати, яким чином себе поведуть росіяни і чи не посилять вони свої наступальні спроможності на певних ділянках, аби що може привести до дестабілізації на фронті.
Тому загроза є, але е, я б не сказав, що вона така, знаєте, е, достатньо критична, на жаль. Е, на жаль, е, у нас зміна керівників дуже часто е, це зміна не однієї особи, а зміна величезних команд. І я так розумію, що зміна буде торкатися не однієї сотні посад в Збройних силах. Можливо, це не буде в перших два-три дні, але протягом е, місяця-півтора е, ці люди будуть замінені. Чи піде це на користь? Не знаю. Якби це було в мирний час, я б це сприйняв абсолютно спокійно. Під час війни заміна такої кількості посад, і крім того, не проблема зайняти посаду, проблема вміти керувати і працювати на цій посаді. Е, ті хлопці, про яких говорять, я багатьох знаю, вони активні і вони мають чудовий досвід, але досвід ще мусить спиратися на певні речі, що стосуються е, професійної обізнаності.
Враховуючи, що Валерій Залужний має високу підтримку серед військових, серед суспільства, чи не призведе його звільнення до падіння духу військовослужбовців?
Така загроза є. Реально, за вчорашній вечір е, мені дзвонили і писали сотні моїх побратимів з фронту, з різних ділянок фронту. Вони, скажуть, просто були охеревші, назовемо таким нелітературним словом. Вони е, були, м'яко кажучи, незадоволені, і в їхніх е, словах е, в сторону існуючої влади були тільки одні матюки. Що стосується, знов-таки ж, того самого Залужного, ну, влада сама формує е, собі, вони боялись слави Залужного і боялись, що він може стати їхнім опонентом, то вони самі його випхали якраз е, на бік е, опозиції, і яким чином тепер далі складеться ситуація? Ну, вони можуть врятувати ситуацію. Я вчора в одному інтерв'ю сказав, що ну, якщо Зеленський сказав, що він бачить генерала Залужного в його команді, то наступна посада, яку він мусить запропонувати йому найближчі дні, це е, прем'єр-міністр України. Тоді якраз урахування е, тих потреб, які Залужний знає як головнокомандувач Збройних сил, і з його спроможності організувати нормальний процес, я думаю, що заміна його на посаді, на посаду прем'єр-міністра е, зіграла на користь цієї влади і на користь України.
Як ви вважаєте, чи не буде переслідування Валерія Залужного та його команди? Адже ми бачимо приклади переслідування військовослужбовців, наприклад, справа полковника Червінського.
Ну, крім того, ще є ще е, справа майора Андрія Малахова, яка також як політична опонента е, закрили без права застави в Харківську буцегарню на рівному пальці, висосавши це обвинувачення, так само, як і обвинувачення висосане, що стосується полковника Червінського. Влада потужно маніпулює, в них все йде безпосередньо до потужного тоталітаризму, І е, матеріали на оточення Залужного, якщо вони, я не думаю, що почнуть зразу бити по Залужному, вони почнуть бити по його оточенню і звинувачувати свою бездіяльність, а в певних моментах і диверсійну діяльність е, на оточення Залужного. Якраз їхня бездіяльність напередодні е, Великої навали лютого двадцять другого, вони подають безпосередньо, що це винні винні військові. Так само, як і заява президента Зеленського, коли він розповідав про е, зняття з посади генерала Залужного, послухавши ті всі претензії, які він там мав і про що він розповідав, і що він хоче змінити. Ну, військові до того ніякого відношення не мають. Питання полягає в виконанні закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку в існуючому варіанті. І стаття одинадцята, і це стаття обов'язки президента, і там е, більше ніж десять обов'язків просто будь-який громадянин може прочитати і зрозуміти, що все, що там прописано, чомусь президент не виконував. Починаючи від те, що влада інформаційно е, формувала пул сприйняття мобілізації як суто дії військових по призову особового людей, громадян з цивільного життя до лав Збройних сил. Хоча слово мобілізація і формулювання мобілізації – це переведення е, функціонування на, в умовах особливого періоду економіки України, органів державної влади, підприємств, установ, в першу чергу, розумієте? І ми бачимо, що якраз по цим питанням багато чого не виконано. Я вже не кажу, що ми хочемо, щоб успішність була на фронті, і обвинувачення Залужному, що якоби там не виконав якісь там мрії президента, а пане президент, а ви здійснили свої функціональні обов'язки, що стосуються нормального функціонування економіки України? Ви підписали мобілізаційний план, який ви мусили підписати відповідно своїх обов'язків, і відповідно цього мобілізаційного плану мусило кожне підприємство України отримати що? Мобілізаційне завдання. І відповідно цього завдання кожне підприємство мусило що? Виробляти продукцію для забезпечення потреб Збройних сил. Це було зроблено? Ні. Абсолютно ні. Тому якраз от е, намагання призначити військових у вигляді цапів відбувайлів – це дії влади, які ми чітко бачимо. Вони нічого не роблять, аби покращити нашу мобілізацію, і це в першу чергу не підготовка людей, а якраз питання держави. Держава не відмобілізована, державницький апарат не відмобілізований, підприємства не працюють. Але вони, бачачи, що падає популярність і е, є невиконання мрій президента, президент не знає золоте правило військового, що під час війни рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості.
Так от, якщо ти хочеш, щоб твої фантазії виконувалися, ти мусиш тренуватися. Тобто тренувати свою державу, а це е, піднімати спроможність власної економіки. Якщо цього нема, то будь-який е, особистий патріотизм і будь-який професіоналізм військового, який не спирається на нормальне забезпечення потрібної кількості зброї, боєприпасів, підготовлених, навчених людей, воно не, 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 не виконається, ця мрія. Тому що зараз війна не е, особистих хоробрих е, багнетних атак. Зараз війна е, індустріального спроможності країни забезпечити потреби Збройних сил.
До речі, представники Офісу президента, зокрема пан Подоляк, висловив позицію, що зміна у керівному складі Збройних сил відбулась, щоб не допустити стагнацію на фронті. Як взагалі пов'язані ці події і що він мав на увазі?
Знаєте, я навіть не хочу коментувати слова людини, яка жодного дня не служила в Збройних силах і жодного дня не мала відношення до національної безпеки країни. Давайте згадаємо краще попередній шлях, на кого працював цей пан і яким чином він здійснював інформаційні маніпуляції, де він набував свої професійні якості і е, чию спину він прикривав. Тоді у вас відпадуть ці питання. Як можна коментувати слова не професіонала, а простого інформаційного маніпулятора?
Таким чином він створює загальну думку у суспільстві і, як на мене, він дискредитує таким чином взагалі військовослужбовців.
Він намагається... Абсолютно, це якраз е, дискредитація головнокомандуючого генерала Залужного і намагання, е, знаєте, обвинувачити його в тому, що він е, не зробив і не робив. Нехай він краще розповість, чому е, Офіс президента не запустив роботу і президент не підписав мобілізаційний план країни. І так само, як і пан Умєров не вспів е, ще чорнила висохнути на указі президента, а Умєров став поливати брудом Залужного, обвинувачувати е, в е, небажанні і Залужного якийсь опрацьовувати план дій на двадцять четвертий рік. Ну, е, по-перше, ніякого плану апріорі документально немає, зовсім інші документи існують, і вони виконувались. А оце, ну, Умєров став співати пісні Мар'яни Безуглої. Називається «Яке їхало, таке і здибало», і оцей такий потужний тандем. Почали поливати людину, якої ще позавчора тиснули руки і посміхалися, а наразі поливають брудом. Ось реалії зеленої влади.
І Верховна Рада ж прийняла у першому читанні законопроект про мобілізацію, якщо ж торкнутися теми мобілізації. Як ви ставитесь до цього законопроекту?
Негативно. Я поясню чому. Вони можуть написати ще двадцять законів, але якщо вони не виконують і не виконували існуючий закон, то де у вас гарантія, що буде виконано безпосередньо той, що буде новий? Нема. З чотирнадцятого по двадцять третій рік, по літо, по літо двадцять третього року у нас же закон існуючий працював? Працював.
Е, можливо, були певні такі якісь, знаєте, на тактичному рівні певні проблеми, але вони вирішувались. А тут ні з того, ні з чого спочатку звільнили потужну прошарок е, воєнкомів, керівників територіальних центрів комплектування, обвинувачили їх всіх загальним е, словом, що вони всі там е, беруть хабарі і всі негідники, хоча тільки е, питання піднялось по одному е, одеському воєнкому. З тим же успіхом тоді вони мусили і арештувати, зняти з посад е, керівників в областях, які ешелонами крали ту ж саму гуманітарну допомогу. Чи чому досі той же самий Кирило Тимошенко не служить в армії, якого також зняли за потужні його дії, блін, при будівництві в лапках доріг України. Тому питання до влади значно більше. Тому я скептично відношусь до закону, хоча хай виконають той, що є. А те, що вони роблять, це, приймаючи новий закон, це якраз намагання маніпулювати суспільством, от буде новий, буде краще. Це ми вже чули від цієї зеленої влади. Ви ж коли виходите на вулицю, ви бачите, що вам неможливо пройти, бо мільярд дерев не дають вам можливість іти, вони вже ростуть, вони вже просто повсюди. Біля цих дерев стоять бабусі з бабушкафонами безпосередньо, які не дозволяють вам пройти, кажуть, допоможи внучок. І ви бачите, як всі магазини пусті, тому що учителі, вчителі, які отримують по чотири тисячі євро зарплатню, як обіцяла зелена влада, все викупили. Ви ж це бачите? Тому їхнє намагання щось вперед просунути і розповісти, що далі буде краще, це звичайна інформаційна маніпуляція. Тому в мене критичне сприйняття цього закону, хоча спочатку, я ще скажу так, що в цьому вже новому варіанті, що вони прочитали, вони намагаються зняти з себе е, ті, е, відповідаль, ту відповідальність, яка є в попередньому законі. Вони хочуть це перекинути суто на військових, зробити це суто військову проблему, а ми тут такі зелені, склизькі та смердючі, блін, ми не, ні до чого.
Як вважаєте, з якими труднощами зіштовхнеться новий головнокомандувач?
А питання не тільки в генералі Сирському. До речі, за підготовку ресурсів, за підготовку резервів відповідав він, як командувач сухопутними військами. Бо на командування сухопутних військ покладалось три основних е, завдання. Оборона Києва, підготовка ресурсів і мобілізація. От е, з під обороною Києва Сирський якби справився, хоча там і в більшості керував всім Залужний. А от що стосується мобілізації і що стосується підготовки резервів, чомусь він не займався цим, а е, він командував е, на фронті певними е, угрупованнями. Хоча його прямий функціонал треба було безпосередньо займатися підготовкою. Тому за зрив мобілізації і за зрив підготовки резервів треба питати в першу чергу з генерала Сирського, а не з генерала Залужного. Але це знову інформаційна маніпуляція. Влада знає, що про це, про це е, мовчить і подає суспільству, що у всьому винен Залужний. Та ні. Е, проблема зеленої влади в тому, що е, непрофесіоналізм і невиконання своїх функціональних обов'язків приводить до провалів на певних напрямках діяльності нашої країни.
Е, Крім того, побачимо, яким чином вони зможуть організувати знов-таки ж підготовку, е, в першу чергу в навчальних центрах сухопутних військ. І питання полягає, якщо економікою далі наше е, керівництво не буде займатися, то в Сирського будуть ті ж самі проблеми, і він буде потім черговим, кого будуть знімати. Бо без нормального забезпечення боєприпасами, технікою на фронті, а це завдання економіки, нічого військові не зроблять. Особиста хоробрість проти артилерійських снарядів російської армії багато в чому не зможе протистояти.
А чи були розбіжності поглядів у головнокомандувача Залужного та Сирського?
Це, я думаю, питання буде краще задати чи одному, чи іншому. Не зовсім коректно від, мені буде відповідати, хоча певну інформацію я маю, але між тим, що стосується виконання певних розпоряджень, сам Офіс президента в свій час сформував, що він змусив Сирського е, в певних моментах е, керу... доповідати, минуючи е, головнокомандувача Збройних сил напряму на президента. Саме Офіс президента в першу чергу порушив золоте правило, на якому формується будь-яка армія в світі, це е, принцип єдиноначалія.
Як ви вважаєте, що Україну чекає у дві тисячі двадцять четвертому році?
В свій час Черчилль в своїй промові в сороковому році сказав, що я не обіцяю вам нічого, крім сльозів, безсонних ночей, поту і е, крові. Так от, е, на жаль, у нас е, нема ще поки що свого Черчилля, хоча там Зеленського е, формує Черчилль, ну, порівнювати Черчилля і Зеленського <laughs> просто смішно. Е, так от, ми ще спроможні перемогти в цій війні, але чотири речі, які можуть допомогти нам. Це підготовка населення, підготовка резервів, підготовка саме безпосередньо спроможності кожним громадянином захищати е, власну країну професійно, і цим мусить займатися якраз тут в тилу е, цивільна влада разом з військовими. Друге, це е, підняття спроможності економіки по забезпеченню потреб Збройних сил і розповіді про те, що російські ракети долетять куди захочуть, ну, тоді посилюють е, протиповітряну оборону і менше робіть селфі. Ну, пам'ятаєте, як той самий Подоляк разом з Арахамією фотографувалась на Яворівському полігоні, люди потім загинули, куди прилетіли ракети, і ніякої відповідальності ці не понесли вундеркінди. Е, наступне – це фортифікаційне обладнання місцевості. З точки зору навіть наразі питання Авдіївки – це провал фортифікаційного обладнання. І це якраз е, проблема тих, хто були на цьому напрямку і чому вони це не зробили, так само, як і провал розвідки, які не врахували спроможності росіян по е, підходу, використовуючи підземні комунікації до наших е, позицій і виходу в наш тил.
І, мабуть, останнє – це все-таки ж розстановка професіоналів на певних посадах як в військовому, так і в цивільному секторі. Оці чотири речі, якщо будуть змінені, то у нас великий шанс, бо потенціалу у нас більше, ніж достатньо. Але коли країною керують люди, які не спроможні розібратися в простих речах і жодного дня в армії не служили, то це викликає занепокоєння, м'яко кажучи.
Дякую, Сергій Григорович, за цікаву та відверту розмову.
Да, будь ласка.